У Шостці комунальникам та службам, які забезпечують належне життя у місті та правопорядок, закуплять засоби індивідуального захисту та прилади для вимірювання рівня радіації. Таке рішення було прийнято під час засідання міськвиконкому.
З метою забезпечення індивідуального захисту е, пропонується управлінню з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи е, забезпечити аварійні та чергові бригади водоканалу, Шостка Зеленбуд, Шостка міськсвітла, оператора газорозподільчих систем Сумигаз, філія Шосткинський район електромереж, Шосткинське районне управління поліції, <clears throat> Шосткинська центральна районна лікарня, Шосткинський міський центр первинної <clears throat> медико-санітарної допомоги, другий державний пожежно-рятувальний загін та відділення Укртелекому засоби індивідуального захисту та приладами для вимірювання дози або потужності дози гамма-випромінювання, а саме дозиметрами в кількості два штуки, протигазами в кількості п'ять штук, костюмом індивідуального захисту Л один в кількості п'ять штук. І також головним розпорядникам бюджетних коштів, керівникам бюджетних установ та комунальних підприємств Шосткинської міської територіальної громади забезпечити працівників засобами індивідуального захисту.
Міський голова Микола Нога наголосив на важливості забезпечити аварійні бригади всім необхідним.
Ми, як керівники цієї громади, повинні забезпечити життєдіяльність громади. І в цьому випадку необхідно буде, щоб аварійні бригади могли їхати, включати, виключати і забезпечити життєдіяльність. Для цього прийнято рішення закупити для аварійних бригад, скільки їх усіх?
десять бригад.
Для десяти аварійних бригад е, різне обладнання для захисту. Це і дозиметри, це і костюми, це і протигази, і це все інше для того, щоб убезпечити ці бригади і вони могли працювати на відкритому повітрі.
Розглянули під час міськвиконкому і питання підвищення тарифів для мешканців старостинських округів.
Вам представлено до розгляду рішення, проєкт рішення по старостинським округам, по підприємствам, які надають послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Це комунальне підприємство «Добробут дві тисячі вісімнадцять», територіально знаходиться в ес ем те Вороніж, ка пе «Господар», це Ковтунове, і О С Б Б «Меліоратор», це Миронівка. Відповідні тарифи пройшли процедури по опублікування про наміри здійснення ну, зміни тарифів та цін на житлово-комунальні послуги.
І всі питання узгоджені зі старостами старостинських округів.
Заслухали на засіданні і представників організацій, які надають послуги з водопостачання мешканцям сільських територій.
Коли піднялася мінімальна заробітна плата, також тариф на електроенергію, ми просили узгодити тоді ще тариф, це в жовтні того року. У нас там на гривню двадцять п'ять водопостачання і гривню двадцять водовідведення.
Тарифи були перераховані по статті витрат вартість електроенергії і заробітна плата проіндексована згідно піднятої мінімальної зарплати. І все. Більш нічого не додавалося в розрахунок.
Міський голова звернувся до керівників організацій та старост з проханням розглянути можливості зменшити розхід електроенергії з тим, аби більше не підвищувати тарифи для населення.
Найдіть варіанти, щоб ми профінансували якісь видатки з місцевого бюджету для того, щоб замінити якийсь електродвигун менш потужний для того, щоб зекономити електроенергію, і якісь другі затрати скоротити. Тобто ми згодні потратити якісь бюджетні кошти для того, щоб, щоб ви там зменшили свої витрати, щоб в подальшому не збільшували тарифи. Категорично не збільшували. Понятно, що тарифи будуть рости весь час, але не, не, не з таким темпом. Думайте, шукайте варіанти, проект якийсь робіть. Замість такого двигуна купили менший, у вас менше розходу електроенергії, менше платите, менший тариф для людей.
Ми подивимося, на башнях просто поміняємо, на деяких малих башнях можна поміняти насос для початку.
Ось давайте поміняємо. Ми, ми в змозі потратити якісь кошти, тому що людям вже надзв... тарифи вищі, ніж у місті, розумієте? Людям вже попробуй їх заплатити. У вас же зарплати там не вище, а нижче.
Однак, враховуючи анонсовані ближче до осені підвищення заробітної плати та зростання вартості електроенергії для юридичних осіб, слід чекати на подальше підвищення тарифів для всього населення України.